Замість того, щоб займати позиції критиканства, ми зробили дуже важливі висновки. Ми передали техніку, ескаватори, FPV-дрони, мавіки, в тому числі і бригадам, які зараз розташовані на цих позиціях. 6 ескаваторів пішло в Сумську область. І це було після поїздки наших депутатів, які переконалися на власний досвід, що просто фізично не було техніки. Ці ескаватори, які закуплені за рахунок коштів мого фонду, і в повному обсязі були передані на кордон. При, до речі, перешкоджанні нашої діяльності окремих представників контррозвідки. Це було як на північний кордон, так і на кордон східний. Думаю, що зараз, на цьому тижні, ми також будемо проводити необхідні кроки в цьому напрямку. Додатково до цього я хочу наголосити, що ми всього закупили 39 ескаваторів, і лише 20 із них вже передані в військовим частинам. Друга позиція – це є необхідність звернення до наших партнерів. Хочу проінформувати вас, що сьогодні я звернувся до послів країн Великої Сімки, бо крім надання зброї, життєво необхідно сьогодні отримати техніку для будівництва фортифікаційних споруд. Це і ескаватори, і навантажувачі, і крани, і бульдозери, і все таке інше. І ми будемо використовувати як зустріч і координацію з керівництвом держав та урядів, так і наші міжпартійні контакти.